Типа йому по барабану все. Що?
Завтра привезу.
Добре, диви, диви. Язик показує. А що?
Хоч дитина не тішилася.
Антистрес? 4 гривні.
Та не скільки іграшка, скільки ціна тобі.
Іменно, іменно 4 гривні.
Тепер бачу більше 4 гривні зацікавило.
4 гривні мене зацікавило, бо я попіди купляла дітям по 200 гривень. То дуже дорого. А то дивись, жаба, бачиш? Наталь, ти вже знала. Жаба, а то песок. Правда, дуже низько, але нічого. Дивись, видиш? Вона всім показує язик.
Та то дупа.
Яка дупа, курва, між очима чи що? Щось в очі бавиш, то? Ні, то песок. А дупа отут теж така велика. Ну, бо коли в дитинстві ми були, ми ходили на озеро і пхали їм туди цей соломки. А що було таке? Було, Іра, таке?
Я таке не робила.
Вони або бачиш, або дівчина говорить, каже, що було.
Надували,
Надували ще? Ну я, правда, не надувала.
<laughs> Ти заставляла надувати.
Ні, ні, я не заставляла, бо я боягузка до того. Ні, та таке було. Жабам соломкою, жаба надувалася і потім її відпускала. Так вона здувалася, не переживайте. От такі, видите, антистрес елегантський. Але після такої ночі, ви знаєте, допомагає той антистрес. Так, поїхали далі.